Вітаю вас, сталкери! В цьому відео я розповім вам про всі аномалії та артефакти, які я знайшов в малій зоні. Рекомендую їх зібрати на початку вашої пригоди. Почну з аномалії Глухий Луг. Це аномалія гравітаційного типу. На мапі є всі координати. У мене повністю базове обладнання, тобто детектор, куртка, тільки виконав всього один квест про борг валяна і дістав автомат з оптикою.
Іди сюди! Вільний? Чуєш, поможи.
Як правильно почати проходження, я вже виклав коротке відео на каналі.
Там в аномалії, ну, кент мій загинув.
Ми зустрічаємо Юрко Фантомаса.
Не можна його так лишати, шариш?
Він просить про допомогу витягнути тіло його друга з аномалії.
Треба витягти. Тільки давай без мародерства. Уваж кентуху.
Я, звісно, погоджуюсь. Пройти до тіла сталкера в аномалії неважко.
Найшов? Ти тільки сам там не відкисни.
Заглядаємо йому в кишеню та бачимо артефакт «Золота рибка».
Харе по карманам шманать!
Вартість цього артефакту набагато більше, ніж ми отримаємо за цю послугу, тому вибір очевидний. Конфіскуємо артефакт. Повертаємо тіло.
Клади поруч. Ну все, йди.
Нам вже не заплатять, але добру справу зробили, це і є наша нагорода.
Хочу на самоті. То лічне. Май повагу.
А що стосовно оплати?
Ну все, йди. Хочу на самоті.
Повертаємось в аномалію.
То лічне. Май.
Спочатку йдемо до каменя, а далі підходимо ближче до води і шукаємо поруч з комишами артефакт. Артефакт не завжди знаходиться на одному місці, його потрібно знайти. Пошукали і знайшли артефакт Вихор. Фізичний захист слабко, витривалість слабко, ціна дванадцять тисяч купонів. Друга аномалія – Старий млин. Це аномалія кислотно-хімічного типу, знаходиться вона в печері під хатами. Артефакт з цієї аномалії нам потрібен по одному з квестів, його краще поки що не продавати. Також інші пропоную поки що зберегти в скрині. Можливо, вони теж десь будуть залучені у квестах. Спускаємось в печеру. В печері нас вітає кровосос. В печері нудно жити. Ми робимо йому послугу. Шукаю дорогу до аномалії.
Для виявлення напрямку руху може підказати сталкер, він позначається маленьким хрестиком на нашому компасі. Є ще один, але його ви можете пошукати самостійно. Трохи попереду з'являється світло, це і є наша аномалія. Пропоную зберігатися, поки що й недостатньо захищені, а бувають різні випадки. Далі трохи пошуків. Місце появи артефактів нестабільне, тобто він може бути і з іншої сторони, не в тому місці, де я його знайду. Знаходжу артефакт пліснява. Хімзахист слабко. Ціна дванадцять тисяч купонів. Наступний артефакт лежить біля сталкера біля паркана. Місце на мапі я покажу. Візьміть з собою набої, якщо вас побачать місцеві, тоді вам знадобляться. Кристальна колючка. Радіозахист слабко, дванадцять тисяч купонів. Наступна архіаномалія Бульба. В мене на каналі є більш детальне відео і трохи безпечніший спосіб взяти артефакт. Детектор вам не потрібен. Цей артефакт буде видно і без нього. Дивний м'яч рекомендую не продавати, з ним ви отримуєте менше шкоди і швидше відновлюєтесь в бою. дванадцять тисяч. Маленький перекус і ми вже біля аномалії ребра. Дивимось на мапі, де це.
Приблизно за годину нашого часу ми можемо зібрати всі артефакти. І це з перестрілками, поверненням до залісся, коли ми перевантажені, зі сном, продажем хабара та відвіданням техніка, щоб покращити і відремонтувати наше спорядження. Шукаємо ще. І ось наш артефакт. Пружина. Вага помірна, вплив радіації помірна, а ціна вже двадцять тисяч купонів. Наступна аномалія – магнітна печера. Це аномалія термічного типу. Мій детектор нічого не показує. Я скрізь неї вже проходив, коли йшов до Залісся. Якщо ви помітили, в мене вже був артефакт в рюкзаку з початку подорожі. Він був знайдений в цій печері. Артефакт – вогняна куля. Термозахист слабко, вартість дванадцять тисяч купонів. Наступний артефакт знаходиться на невеликому острові.
Коли ми йдемо до нього, ми зустрічаємо сталкера на мосту, який дивиться в напрямку цього острова.
Здоров був.
Коли ми підходимо до артефакту, цей сталкер на мосту біситься. Заспокоїмо його. Ще раз показую, де це знаходиться на мапі. І далі дивимось на нашу знахідку. Артефакт порожнявка. Витривалість слабко, вартість дванадцять тисяч купонів. Це сходи, на які я не можу залізти, але запам'ятаємо місце. Нам потрібно нагору. На мапі ще помічене місце, де є сходи, але на них аномалія, будьте обережні. Це аномалія електричного типу, знаходиться на цистернах склад П М М. Обережно проходимо скрізь аномалії до тієї цистерни, де є короткі сходи. Шукаємо артефакт, і ось він. Бенгальський вогонь. Електрозахист слабко, вартість дванадцять тисяч. Ще заберу хабар, приємний бонус. Архіаномалія Макове поле. Знаходжусь спиною до озера. Напрямок бігу у бік кута дальньої хати. По цьому артефакту у мене є розгорнуте відео, де буде більш детальна прив'язка до місцевості та варіанти проходження квесту з іконою.
Як красиво! Артефакт Дивна квітка. Один з легендарних видозмінених предметів. Якщо з ним на поясі заснути, він покращить вашу непомітність. Давайте я ще раз покажу всі артефакти, які я знайшов. У вашому випадку деякі можуть відрізнятись, але які вони – не головне. Головне – це процес пошуку. десять артефактів. Гарний улов. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас поставити лайк, можливо написати коментар та підписатися на мій канал. Це дуже надихає. Дивіться українське. До побачення.